Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі HabWot News. Нещодавно ВГ випустили відео про нові плани на 2024 рік, де буде от прям дуже багато цікавого. І це без прибільшення і клікбейтів. Реально дуже багато класних подій буде, які ми розглянемо в цьому відео. Ну а ти бери чайок та смаколики до нього. Ну і завжди по традиції попрошу вас протиснути вподобайку на відео та написати коментар і підписатися з усіма сповіщеннями від цього каналу, щоб дізнаватися багато цікавого про нашу гру. А ми починаємо. З перших кадрів відео ми побачили ті режими, які вже пройшли. Це лінія фронту, сталевий мисливець та аркада, яка вже розпочалася з 2023 року 22 грудня. Далі ми бачимо крутий перехід з 23 року на 24 та нову ітерацію режиму розвідка боєм, в якій додали якісь небезпечні зони, схожі на такі зони, як з рандому. Далі бачимо якусь червону цистерну з паливом, яку можна буде взірвати пострілом і зробити собі новий спуск на монастирю. Ця механіка з об'єктами, які можуть деформувати навколишнє середовище, виглядає от дуже круто. Тепер не сама гра тебе міняє ландшафт, який треба, а ти сам тепер можеш, коли тобі потрібно, змінити ландшафт. Далі ми бачимо надпис «Випробуйте межі з експериментальною механікою», де Bz-75 приїхав захоплювати якусь стратегічну точку, поламав бочки і з'явилася димова завіса, як в лінії фронту. Потім було показано лінію фронту з одним новим режимом – оперативна підтримка. Суть цього режиму – це пришвидшене перезаряджання бойових розхідників типу мін, літаки, розвідників тощо. В наступному кадрі з 5 снарядів до нас вривається подія Вафентрагера з надписом «Фон Крігер повертається». Це не може бути круто, тепер управляти вафлею знову буде фон Крігер. Та нам не повідомили і не розповіли, де ж був цей поц і де він пропадав. Може, на Мальдіви полетів відпочивати, а може, ВГ просто не занесли йому енергії на батареї. Йдемо далі, нам показали новий сезон натиску та річну нагороду. І нам нарешті показали головну річну нагороду, це КС-63. В основному стиль у вигляді Пегасу. Також показали трішки покращення в інтерфейсі, скидання навичок екіпажу та новий вигляд рекрутингу екіпажу. Якщо раніше давали 50% екіпажу, який ще треба підняти до 100%, щоб поставити першу нульову навичку, то з новим виглядом екіпажу ми зможемо рекрутувати безкоштовно члена екіпажу з нульовою навичкою одразу. Одразу після цього ми побачимо нові досягнення. Поки що не зрозуміло, як буде реалізовано, але з часом побачимо. Кланові челенджі, нові завдання, також були показані танки, які будуть. Це 116 F3, Каро 45 тонн, об'єкт 907 та ВК-7201К та новий танк 10 рівня. Дехто подумає, що це може бути Chieftain, але ні, написано, що це новий танк. Намагатися вгадати форму танку з-під брезенту теж ні, не варіант, бо ВГ говорили, що не треба намагатися вгадати габарити картинки, бо це як пустишка, яка не має відношення до справжнього танку. Але на мою думку є два кандидати, і це американець та китаєць. А саме з китайцем це Bz-75-1 та МБТ американець який пилиться на тестуванні дуже довго. Ну і відповідно на першу секунду відео від ВГ був силует, який показує і дає зрозуміти, що це може бути об'єкт 452К, радянський танк, так як важкого танку на глобальній мапі ще немає. А що думаєш ти? Який буде танк? Напиши в коментарі. Особисто я думаю, що об'єкт 452К він може піти в конструкторське бюро, тому що там, де на таблі на 10 секунді ми бачили, що це 2023 міняється на 2024, тобто із лічильником, який нам видавали на Ліона, на об'єкта 780 і інші танки. Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї. Далі в нас доволі знайомі режими, такі як шквальний вогонь, той самий, де була реактивна арта, зимовий дрифт та якийсь новий режим в космічному сетінгу. З першого погляду видно, що це якісь гонки, такі як були гонки на Чафі, але ВГ, як ми бачимо, вирішили скокнути вище і вийшов режим гонки з перешкодами, як в GTA 5 Online. Далі ми бачимо еволюцію техніки та машинний ребаланс, де нам показали, що будуть ребалансити бачата 25 тонн та німецького тапка 10 рівня ПЗ-7, яку в свою чергу потрібно зашити маску гармати, бо її можна пробити навіть китком шкільного портфелю, та попрацювати з гарматою і трішки зробити борти і зашити їх. Далі все цікавіше і цікавіше, мене ж емоції від стількох подій переповнюють. Нова гілка ТТ Японії, яка вийшла вже на загальний тест, яку можна зрозуміло відтестити, та нові ЛТ Чехословаччини можна ті ж самі гармати перегрівом побачити, та польські ПТ-САУ з новою механікою. Але це дуже цікаво. Чешський ПТ в грі є, це ШПТК ТВП-100, і на неї досі не зробили прокачувану гілку. Вже як рік минув з моменту марафону на неї, а на Польщу зробили ПТ з нуля. Цікаво, реально було так складно зробити ці ПТ Чехословаччини? Але гаразд, польські ПТ мають схожий вигляд з китайським вазіком, схожа конструкція броні, капець, скільки разів я вже сказав далі. На наступному кадрі ми бачимо той новий танк Чехословаччини з механікою перегріву гармати, з дописом «Ураганний вогонь». І в свою назву воно оправдовує. Далі бачимо нові ТТ Японії та ПТ Польщі, які мають дещо незвичайно нову механіку. Чим ближче до вас ворог, тим більше шкода з пострілу. На відео ми бачили, як самому першому Маусу знесли пів кабіни, майже 50% міцності.
Якщо взяти середньому 3000 хп, то йому знесли майже 1200-1500 хп, а самому дальньому зняли приблизно 500-600. Можливо, це буде реально так, що забійна сила буде найбільша в перші 100, а то й 50 метрів, а далі забійна сила буде втрачати. Аналогію можна провести з пробоєм на підколах Сора 1008, який дуже сильно втрачає підбій на відстані. То тут так само, але з альфою. В наступних кадрах ми побачимо нові випадкові події. На цей раз доробляються нові мапи Карелії, частково зруйновується Велика гора в штанах та організовується нове укриття. На лінії Зігфріда впаде бомбардувальник на головну площу міста та може статися коврове бомбардування міста. На мапі Круча, можливо, знесе маяк та ще щось пошкодить, подробиць поки немає. Очікуємо. На Малинівці знесе мельницю та утворить нові укриття. Та заключна мапа цього оновлення — це Редшир, в якому в небі буде дирижабль, на який будуть нападати літаки, а він буде захищатися, але в кінці кінців він впаде. Його зіб'ють. І останнє, що нам показали, це телевізор, в якому кадри з Мирного 13 та дописом «Хеллоуін. Нова моторошна історія» свідчить про те, що Мирний 13 повертається у гру. Але якщо WarGaming домовився з київською студією, яка розробляє Мирний 13, то буде продовження Мирного 13 обов'язково. Але ж вони говорили, що його не буде. Можливо, ВГ побачили, що гравці були засмучені закінченням режиму і вирішили ще його продовжити. Хто знає, це лише здогадки. Або нам на цій мапі дадуть покататися вже в іншому режимі, або щось буде цікавеньке в новому Мирному 13. На цьому в мене все. Я реально був в шоці після перегляду цього трейлеру. Дивився на одному диханні з відпавшою щелепою. Що ж, вже час закінчувати відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал з вподобайками та з вімкненими сповіщеннями від каналу. Ну а поки я тут щось розповідаю, залітай в коментарі, ділися враженнями від відео та від планів на 2024 рік. А зараз всім па-па, тихої ночі, слава Україні!